Наприклад, всередині мені, мене, а, яка відповідає за захист особистих кордонів. Вона в кожного має бути, ця субособистість, і, ну, скоріш за все, вона є у кожного. Так, хтось її пригнічує, а хтось нею вміє користуватися. І от ця субособистість, конкретно вона проявляє себе такими от емоціями, як агресія, злість. Вона це робить, щоб захищатися. У неї є ім'я, да? Це так називаємо збудлива субособистість, возбудима її називають російською мовою. І це нормально, коли людина здатна діставати оцю, да, знаєте, особистість із себе, проявляти її в ситуаціях, коли це потрібно. Коли хтось, наприклад, порушує мої кордони, да, нападає на мене, якось мене принижує, робить мені боляче, це нормально проявлятися оціми якостями, да, зараз.